І я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти і чому наша освіта найкраща в світі в зрівнянні з тут. Я в Британії, в Лондоні. Я вчусь зараз на дизайнера і художника, зрозуміло? І попри те, що я в роз'їздах постійному, це машини на З С У ганяємо, волонтерська діяльність, бізнес, і на усіх макбуки. У нас там супер така комп'ютерна дошка, оце, зрозуміло, там супер крута, з тачскріном, все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От і просто по Німеччині згадую, по джоб-центру, по страховим, по різним а, компаніям по р- ремонту машини, так не дай Боже, машину в ремонт віддать. Накосячать, і так сойдет. І я вам отвечаю, так всюди. Потім раз, два, ти вчишся, отут чотири роки вчитись, прикиньте, графічний дизайн. Поки ти закінчиш, вже все зміниться, вже штучний інтелект повністю цю професію замінить. Є, є за що хвалити Європу, є гарні моменти і в Британії, і в Європі. Я от задіваю зараз тему навчання і то, що всім нам наболіло, як ми з України приїхали, просто в шоці від того, живуть вони краще. У мене, чесно, досі в голові вопрос, яким це взагалі чудом відбувається. Ну, голов банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по I T, за рік зробить а, онлайн додаток банкінгу в сто раз краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордоном. Розумієте? Система в Європі устаріла. Європа, Європа, ребята, дуже сильно себе загнала, і нам спеціально всю жизнь українцям внушали, що ми якась не така країна, недорозвинута, не то, не сьо, щоб ми не вилізли на айфоні, не показали світу, як взагалі треба жити. Зараз українцям порівнюю з Україною і а, беру ті моменти, які всім наболіли. Пишіть в коменти, що думаєте про це.